Папа Римський упав під час меси в польському містечку Ченстохова. Кадри падіння понтифіка вже облетіли весь світ, але в його оточенні заявили, що з папою все добре, він просто заплющив очі і не побачив сходи. Нині папа повернувся до Кракова, де бере участь у церемонії на честь молоді разом із сотнями тисяч молодих католиків з усього світу. У Кракові працює Маргарита Ситник. Рито, вітаю від тебе докладна розповідь про пригоди Франциска і цілющу силу любові його вірних прихильників.
Tutti insieme chiediamo al Signore, ognuno
Юля, цілюща любов до папи зібрала кілька сотень людей на полі у краківському районі Блоні.
ripeta nel suo cuore:
Таке враження, що під мільйон. Люди починаються, а де вони закінчуються, десь там за горизонтом не видно, і сцени не видно, а зараз там виступає якраз перед прочанами папа.
Signore, lanciaci nell'avventura della misericordia,
До цього молодь показувала культуру народів, тих, які беруть участь у світових днях молоді папі, і видно, що йому дуже подобалося, бо він весь час посміхався.
lanciaci nell'avventura di costruire i ponti e abbattere i muri, siano recinti o retti.
Взагалі надзвичайно душевно і тепло зустрічають папу у Польщі.
Lanciaci nell'avventura di soccorrere il povero, si sente solo e abbandonato, che non trova più un senso per la sua vita.
Сюди у Блоні він приїхав на краківському трамвайчику разом з хворими дітьми. До цього на папамобілі об'їжджав райони, де його чекали пілігрими. Люди якомога більше намагаються проявити своїх емоцій до папи, доторкнутися до нього. Навіть один священик з Аргентини в такій ейфорії не витримав і намагався підбігти до папи, якось до нього доторкнутися, чим наполохав папську охорону, бо він був у чорному.
Lanciaci a accompagnare coloro che non ti conoscono e dirgli:
Після цього польські правоохоронці заявили, що не треба так робити, бо вони дуже переживають і пильнують безпеку папи і можуть навіть застосувати зброю.
senza
Але сьогодні папа теж трохи налякав людей, які дивилися месу у центрі духовному поляків Ченстохові.
Spingici, come Maria di Betania, all'ascolto di coloro che non comprendiamo,
Папа рухався у напрямку трибуну і раптово впав. На допомогу йому прийшли ті священики, які були поруч.
di quelli che vengono di altre culture, altri popoli, anche di quelli che temiamo perché crediamo che possono farci del male.
Як потім пояснили священики, папа просто на мить заплющив очі, не побачив сходи, але підвівся і провів месу і виголосив проповідь. І з ним все добре, немає жодних причин для занепокоєнь.
Soprattutto fa che volgiamo il nostro sguardo come Maria di Nazareth, con Elisabetta,
Сьогодні ж після цієї зустрічі на Блонях і протягом наступних 3 днів папа знов звертатиметься до молоді з вікна резиденції краківських архієпископів.
che volgiamo il nostro sguardo ai nostri anziani, ai nostri nonni, per imparare della loro saggezza.
Вчора він теж там проголошував свою проповідь і звернення до молоді. Він говорив, що молодь може голосувати цілу ніч і проявляти свої радісні і щасливі емоції, але тлумач його переклав інакше.
Io pregavo. Voi parlate con i vostri.
Він подумав, що папа хоче спокою.
Buonanotte.
Молодь дійсно тут дуже галаслива, і щоб вона не галасувала, такі емоції, ейфорії щодо папи не зупинити.
E pregate per me. Cercate i vostri nonni, loro hanno la saggezza della vita e vi diranno cose che
І папа навпаки заохочує, щоб молодь проявляла якомога більше емоцій і раділа таким зустрічам тут у Польщі. Юля.
Дякую, Рито. Це була Маргарита Ситник про польські молитви і пригоди очільника католицької церкви.
commuoveranno il vostro cuore.